Друзі, всім привіт! Мене звати Юля, і ви знаходитесь на каналі «Сільське життя жартома і всерйоз». Оце що вам хочу сказати. Операція під кодовою назвою «Пікіровка» нарешті завершилась. Осталось там в мене, мабуть, штук 30 перцю розпікірувати і трошки петунії. Ну, то ні про що. То таке. Значить, операцію завершили. Починається нова операція з кодовою назвою «Граблі». Ну да, усі люди вже все повигрібали, в усіх порядки. В одної в мене хазяйки коло двору срач. Піду вигрібати. Максим поїхав танцювати, богема, а челядь буде працювати. Значить, я вам зараз покажу капусту свою і розкажу, що я з нею роблю. А ви собі дивіться, якщо це для вас корисно буде відео, то я буду рада, що я вам, дівчатонька, показую вам. Дивіться. Оце в мене тут капуста. Бачите, вона те, що я вам казала. Вона вже росте не по днях, а по часах. Бачите? Вона міняється прямо на очах. Значить, я її винесла на прогулянку. Ось бачите, он пекінка, яка вже. Ось зараз достану. Та я думаю, ви самі бачите. Бачите, яка вона вже, ще листочки в неї середненьких побільшало. Капусту я її винесла сюди закалять. Бо розсада капусти, та й будь-яка інша, повинна бути закалена. Ось ще покажу. Бачите, о, тут взагалі класно. Чого закалена? Зараз вам розкажу. Того, що ось показала капусту і зараз розкажу, переключу на себе камеру. Ось у мене, бачите, віолочка моя, та, що я вам казала, вона теж закаляється. Ось дивіться, які корінчики, бачите, через мішечки. Ви питали, як сажать. Оце прямо з мішками. І хай трошечки, ще трішки-трішки я попилю клумбу і тоді її туди посажу. Тепер зараз розкажу, що я роблю з капустою. Ось, бачите, яка вона. Отака. Отака. Ось, ось, ось. Хтось більший, хтось менший. Ну, люди ж теж і більші, і менші є, всякі, і сорти різні. Отака. Дві секундочки буквально сяду. Ох, і вітер. На 2 секундочки буквально сяду і розкажу ж капуста. Значить, дивіться. Капуста любить, я ж уже казала, сонце і холод. Вона в мене вночі стоїть в теплиці. Там 10, коли 8 буває. Позавчора Взагалі чуть розсада не змерзла, бо мені лінь було занести. Ну нічого, то окрема історія, занесла. Одну ніч поносилася, другу думаю, та нічого. Ну і на другу занесла. Ну, неважливо. Значить, вона в мене вночі стоїть в теплиці. І вдень стоїть, але я потрішку, знаєте, як маленьких діток виносять спочатку гулять там на 15 хвилин, на півгодини, тоді на годинку і так далі. Отак я її закаляю. Розсада повинна бути закалена. Тобто вона повинна бути і на сонці. Це не значить, що закалена ви її на холоді і холодом муштруєте. Ні. Її треба виносити в таке місце, знаєте, де не пряме сонце і де немає вітру. У нас є таке гарне слово, мені подобається, затишок, подобається. Затишок, да? От в затишку. Де тихенько, спокійно, бачили, як вона в мене стоїть. Там і прямого сонця немає, і вітру немає. І я її на годинку, на дві, на три, ну, тоді буду збільшувати, буду виносити на вулицю. <clears throat> Потім дійдемо до такого часу, що вона тут і житиме всеньке літ, весь день. Ну, може, на ніч буду заносити, а може й не буду. Ви можете теж виносити. Можете там на городі чи де зробити їй, я казала, шатро. Ви можете зробити, ну, таке, як шатро, накрити спанбондом, ну, притінити. І там їй буде хорошо. Можна під плівку, але треба бути дуже обережно, бо під плівкою може згоріти. Воно хоч і холодно, а сонце, в мене колись огірки погоріли. Ну, ще давно-давно огірочки. То отак. Ну, це називається закалять. Бо якщо у вас вона буде в теплиці і ви її висадите просто так, ну, з неї процентів 70, що діла не буде. Ну як, буде, але те, що треба, з неї не буде. Вона буде хиріть, чахнуть і так ото її це. Тому розсада повинна бути міцна і закалена. І зараз я їй дам добриво 3 двадцятки, комплексне. Можете дати азотне. Я подивлю, в мене просто зараз азотного немає, нічого, крім селітри. Ну, селітру хіба що напополам розвести, половинчату дозу дати. Ну, я краще дам комплексне, в мене є комплексне, тому без заморочок. І все. Гарних вам врожаїв, миру, спокою, затишку і всього самого найкращого. Бачите, ось капуста. От то я знімала її на вулиці 2 дні тому, ну, позавчора. От дивіться, півтори доби пройшло, дивіться, яка вона. Бачите, вона геть, ну, геть міняється прямо, ну, на очах. Це те, що я казала. Ось знову, бачите, це ж Кевін ящичок. Ну, прямо вона міняється, міняється. Підростає.
Так що буде діло, треба її зараз поставлю трошки рідшенько, бо загущено. Он, дивіться, яка, бачите, гарна. Тут детмаршер, мабуть, трошки попало. Он, дивіться. Ну, гарненька, як на мій погляд, то гарненька. Тьфу-тьфу-тьфу, в добрий час сказати.